Ситуацію у світі, а й не лише у світі, а й в Україні. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Доброго дня, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
І ми вас вітаємо. Отож, розпочинаємо з найгарячішої новини цього ранку. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив інформацію про знищення великого десантного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації «Цезарь КУНІКОВ» в Чорному морі вранці 14 лютого. Зазначається, що в момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Великий десантний корабель «Цезар КУНІКОВ» на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні був у порту Бердянська і зазнав пошкоджень, коли українські сили в березні 22-го року затопили також великий десантний корабель <clears throat> «Саратов». Пане Ігоре, такими операціями українська сторона показує, що російському флоту не місце у територіальних водах України, і наскільки це швидко дійде до Російської Федерації, чи дійде взагалі?
Ну, дивіться, чисто технічно кількість металолому то не зменшується. Просто одна кількість металолому на воді продовжує пробувати, а інша під водою. Зрозуміло, що таким чином збільшується кількість підводних експозицій для того, щоб залучати в майбутньому туристів в Україну, звичайно, дайверів і так далі. Але, ну, якщо говорити серйозно, ну що, у них паніка, вони шукають хоч якийсь позитив, то вони розказують, що нібито врятувався весь екіпаж, хоча доказів цього немає, то вони починають розказувати, а ви бачите, як воно класно детонує навіть під водою, от що означає тамбовський порох. Ну, тобто, знаєте, не мають сьогодні якихось логічних висновків з теперішньої ситуації.
Угу.
А логічний висновок може бути лише один. Новоросійськ, пришвартовуєте свою навіть не флот, а флотилію, і хай там зостається. Взагалі, знаєте, чесно кажучи, можливо, це навіть певна історична сатисфакція. І не треба взагалі було ділити Чорноморський флот на початку 90-х років, розумієте? А цей флот взагалі мав належати Україні. Тому, якщо ці бляшанки зараз будуть заходити в територіальні води України, для них рано чи пізно, але вихід один. І ми вже це бачимо. Дякую, звичайно, ГУР, нашим дронам Магура. Також знаємо, що СБУ в цьому напрямі працює, це і Мамай, це інші дрони. Тому це зараз показує, що дійсно ми робимо шалений технологічний стрибок і показуємо, що тему москітного флоту в 21 столітті можна наповнювати інакше. І тепер російські бляшанки просто не можуть конкурувати сьогодні з українськими ноу-хау.
Ну, дійсно, ті українські ноу-хау, які створили наші українські <clears throat> люди, так, і інженери, і взагалі, я їх називаю розуми нашого флоту, якого нема, в принципі, в Україні, але ми все ж таки знищуємо російський флот, і не дивлячись на те, що навіть на суходолі не такі великі успіхи, але у морі успіхи є, і успіхи будуть, я переконана, ще в подальшому у цьому питанні аналогічно. З точки зору проходу торгових суден, <clears throat> це певна гарантія безпеки також, не дивлячись на те, що там Ердоган буде зустрічатися з Путіном, власне, я не пам'ятаю, чи вже зустрілися вони там по саме коридору зерновому.
Перенесено їх.
Перенесена зустріч. От, мали зустрічатися, щось там вони, якісь були схеми, потім схеми змінювалися, а зараз от українські військові збройні сили показали, що, власне, ось така це найбільш краща гарантія безпеки.
Ну, насправді ми бачимо, що Україна комплексно підходить до забезпечення безпеки роботи тимчасового транспортного гуманітарного коридору. Бо вражаються об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Це авіація, це різні ракетні установки, там, які там бастіони. Це ураження, звичайно, суден, те, що ми зараз бачимо, військових кораблів. І <clears throat> скільки у нас часу пройшло з Івановця? Буквально ж от нещодавно. І це показує, до речі, що керівництво Чорноморського флоту Російської Федерації абсолютно нічому не вчиться. І це вже, здається, якщо не помиляюся, навіть четвертий знищений Україною великий десантний корабель саме з 775-го проекту.
Угу.
А ми ще додатково ще два знищили, тобто 6 великих десантних кораблів лише. Це, до речі, показує, що всі мрії Путіна про велику десантну операцію на південь, ну, лишаються просто мріями, яким не буде яким чином стати дійсністю. І це, до речі, так само працює з точки зору забезпечення безпеки Молдови. Тому що якраз і десантна операція в Молдову теж за неофіційними даними планувалась.
Угу. Угу.
І ми це бачимо, що і тут ми захищаємо. Тобто Україна вкотре демонструє, що не лише забезпечує власний економічний безпековий інтерес, але й захищає інші країни Європи, яким загрожує Російська Федерація. І очевидно, що наші військово-морські сили, загалом Сили оборони України, всі, хто входить туди, будуть робити все, аби забезпечувати безпеку в нинішніх умовах. І, до речі, хочу невелику ремарку сказати стосовно успіхів чи неуспіхів на суходолі. Я б не применшував успіхів стосовно оборони, тому що та кількість російських окупантів знищена Протягом останнього часу по 800, по 1000 окупантів нищиться кожного божого дня, не дивлячись на шалений тиск і безпосередньо їхньої піхоти, і бронетехніки, і повного домінування авіації.
Угу.
Їм нічого не вдається. Це є конкретний результат наших сухопутних сил в кооперації з іншими силами.
Ми ні в якому разі не применшуємо значення наших сухопутних військ. Ми знаємо, якими титанічними зусиллями їм вдається бороти російські війська, тому що, як ви вже зазначили, дійсно переважає наш ворог в усіх аспектах, але наші хлопці молодці і дівчата також, вони боронять нашу державу, тому дякуємо їм за це. Отож, переходячи до Сполучених Штатів Америки, також слідкуємо досить активно за цією темою. Там спікер Палати представників Майк Джонсон хоче особистої зустрічі з президентом США Джо Байденом, перш ніж продовжити роботу над проектом з фінансування для України та Ізраїлю. Прохання Джонсона про зустріч не обов'язково стосувалося версії Сенату щодо додаткової допомоги, а скоріше загального шляху просування законодавчого пакета. Водночас представник Білого дому вказав на непослідовність спікера і сказав, що Джонсону потрібно завершити переговори, які він веде сам з собою, і припинити відкладати потреби національної безпеки в ім'я політики. Пане, дивіться, в нас от спікер, смикання спікера вказує на те, що, власне, зараз все ж таки є певні голоси за цей пакет у Палаті представників, на вашу думку. Чому зараз настільки от активно? Це після голосування у Сенаті, де знайшли, власне, голоси підтримки саме цього пакету Україна, Ізраїль та Тайвань, так? І якщо Джонсон винесе його на голосування, то воно відбудеться і з позитивним результатом?
Ну, це якщо він винесе на голосування, це, знаєте, умовність. Але ми маємо розуміти, що Джонсон сам себе поставив у певний... Ну, він загнав себе в капкан, будемо прямо говорити, бо він тож комунікав із демократами. Для прикладу нагадаю, що на початку року, здається, 7 січня він же ж оприлюднював результати перемовин стосовно загального бюджету Сполучених Штатів, який мав би діяти до кінця вересня цього року. Але тоді через позицію радикально налаштованої групи республіканців він дав задню, плюс знову ж таки Трамп, і його позиція тут вплинула конкретно. І Джонсон таким чином показав себе не як самостійний гравець. І це, я думаю, що це для нього найбільша проблема саме з точки зору посади спікера.
Палати представників. А якщо Джонсон не поставить відповідний пакет, то конгресменів, які просто змусять поставити це питання, і якщо їх зібрати, ну тобто тут уже позиція Джонсона не буде грати роль. І це питання буде стояти на їхньому засіданні і буде відповідно проголосоване, тому що дійсно голоси є. І чому голосів стало більше? Бо багато хто налякався конкретної фрази Трампа про те, по темі НАТО, що він заохотить російського агресора.
Угу.
І навіть в республіканській партії дуже багато змусили свою позицію відкоригувати. Тому що вибори виборами в листопаді місяці, але ще дожити до них треба і не можна руйнувати зовнішню політику Сполучених Штатів, виходячи з позиції кандидата в кандидати, бо він ще навіть не є кандидатом в президенти. І це якраз і показує, що в принципі шанси у нас є. Але, як я говорю вже там декілька тижнів на різних ефірах, насправді вікно можливостей для прийняття вже комплексного рішення, я все-таки думаю, що це питання після супервівторка буде, після 5 березня. Там буде 3 тижні сесійних у Палати представників.
Угу.
І я думаю, що, скоріш за все, буде знайдена або одна комбінація, або Джонсон поставить, або все-таки наберуть ці 218 голосів. Точно я переконаний, що ділити пакет не будуть. Там, от як кажуть, що от Джонсон поділить пакет і подадуть знову Ізраїль. А який сенс? На днях було голосування виключно по Ізраїлю сумою понад 17 мільярдів доларів.
Угу.
А в нинішньому пакеті сума по Ізраїлю 14,1 мільярд доларів. Зрозуміло, що якщо той бюджетний запит провалили, то що буде зараз? Зрозуміло, що в Палаті представників загалом є розуміння, що треба приймати оцей зовнішньополітичний пакет, і він дійсно забезпечить в тому числі і безпеку Сполучених Штатів. Але Джонсон зараз ще має час і будуть грати на цьому політику. Я, до речі, хочу сказати, що не лише один Джонсон зараз впирається. Насправді, якщо послухати нічний виступ президента Байдена, то ми там чітко теж бачимо виборчі саме реляції. Ну, коли він починає говорити, що з ким республіканці зараз, з Америкою чи з Трампом, і так само там до Джонсона апелює. Ну, ми ж розуміємо, що це виборчі реляції йдуть. І не можуть республіканці сьогодні сказати, ми там, питання не з Америкою, а ми з Байденом. Їм же ж треба зараз показати, що це спільний, все-таки, це набуто спільними зусиллями, а не є там перемогою виключно Байдена чи Білого дому і так далі. Тому на фоні цього і буде відбуватися подальша боротьба. Але я ж кажу, абсолютно переконаний, що протягом цього місяця рішення буде прийнято, яке надасть необхідне фінансування до кінця цього року.
От напередодні, власне, група сенаторів від республіканської партії говорила із екс-президентом США Дональдом Трампом саме щодо його позиції щодо фінансування Україні у вигляді кредиту. Це пов'язано, на вашу думку, з тим, що, знову ж таки, інформація, що рейтинги Трампа почали просідати?
Рейтинги Трампа поки не просідають, але він досяг своєї стелі. А стосовно кредитів, ну, по-перше, це зміна позиції. Зміна позиції з тієї точки зору, що він відходить від ну, настільки полярного бачення, як це у Байдена, тобто він робить крок назустріч. Що означає, ну, по суті, його фрази? Це означає, що за імовірності президентства Трампа ми зможемо, наприклад, просунути ленд-ліз. Тобто, що таке ленд-ліз? Це, ну, по суті, це оренда або купівля в борг відповідної техніки і там всього інших там супутніх військових послуг. Тому для України зараз найголовніше тримати все-таки контакт з різними групами, продовжувати. Станом на сьогодні треба переконувати, що допомога Україні вигідна загалом Сполученим Штатам, що це не є безпосередньо там заслуга там Білого дому чи там переговірників там з Демократичної партії. Ми маємо показати, що ми балансуємо в цій ситуації і що якраз тема токсичності України, її підтримують виключно радикальні елементи, які підживлюються Москвою. От нам треба змінити оцей сьогодні дискурс всередині Сполучених Штатів. І, в принципі, я думаю, що насправді це реально зробити якраз за допомогою комунікації з республіканцями. Але водночас ми маємо максимально критикувати, звичайно, всі антиукраїнські випади, які зараз відбуваються. Мовчати ми просто не можемо, тому що, знову ж таки, це питання національної безпеки України.
Пане Ігоре, чи розглядаєте ви вже сказали так, що там за допомогою 218 голосів можна ще в подальшому зобов'язати, власне, Джонсона винести це питання на голосування. А чи розглядається, чи можливо зараз розглядати такий варіант подій, як імпічмент спікеру і обрання нового, і вже тоді винесення українського питання на голосування цього пакету допомоги, чи це все ж таки ще більше затягне час?
Це ще більше затягне час, ще на місяць. Тобто ми розуміємо, що зараз для нас кожен день важливий. Ми і так маємо шалені сьогодні проблеми і дефіцит безпосередньо напередку із боєприпасами, із військовою технікою. Тому якщо ми зможемо швидше зараз просунути це питання, це буде просто клас. Але, знову ж таки, не можна зараз робити жодних кроків, які затягнуть прийняття відповідного питання. Так, ми зараз бачимо, що європейські країни взяли на себе більше все-таки зобов'язань стосовно підтримки України, але Сполучені Штати лишаються важливими, в тому числі з точки зору саме військової підтримки.
Ну от ще про ще одну зустріч будемо з вами далі спілкуватися. Саме пропозиція президента Росії Володимира Путіна про припинення вогню в Україні з метою заморозити війну була відкинута Сполученими Штатами Америки після контактів між посередниками. Про це повідомили в Reuters джерела в Росії. За даними трьох російських джерел, посередники зустрічалися у Туреччині наприкінці 2023 року. Путін пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях і не бажав поступатися жодною українською територією, контрольованою Росією. Але цей сигнал пропонував те, що дехто в Кремлі вважав найкращим шляхом до певного миру. Американці через посередників заявили Москві, що не обговорюватимуть можливе припинення вогню без участі України. І тому контакти закінчилися невдачею. Дійсно, у засобах масової інформації ми неодноразово із вами також обговорювали ту чи іншу інформацію про те, що українську сторону схиляють до певних перемовин, що Україна стояла і буде стояти на своєму. Путін зараз розуміє, що з українцями поки він не може домовитися, тому що в нас позиція однозначна, це вихід на кордони 91-го року, і попри не найкращі позиції зараз на фронті, власне, шукає інших співрозмовників, на вашу думку.
Для Путіна сьогодні єдине вікно можливостей, яке він для себе бачить, це вийти на велику угоду з країнами Заходу, де не лише буде вирішуватися питання України, але й буде вирішуватися питання озброєння країн НАТО. Ну, тобто, ми пам'ятаємо, як в цьому році Путін вийшов, в попередньому, вибачте, в 2023 році Путін вийшов із угоди 90-го року про конвенційне озброєння, де було чітко розмежування, хто скільки, яку кількість там танків, там іншої бронетехніки, інших видів озброєння може мати. Тоді це, правда, підписувалось між країнами НАТО та країнами Варшавського договору, але тим не менш, там по країну, в принципі, ми бачили, що до хоча б 2007-2008 року ті позиції вони зберігалися, а через позицію Російської Федерації потім була порушена відповідна угода. Так от, власне, Путін хоче досягти такої, ну я б не сказав компромісу, він хоче протиснути свої хотілки з країнами Заходу, якраз не втручаючись сюди в цей процес безпосередньо Україну, Київ, і все зараз робиться на те, щоб, а от бачите ж, Київ нібито не договороздатний, і оце ж постійно Путін, що не інтерв'ю в нього, що не публічний заклик, він оце починає розказувати. А от бачите, президент Зеленський навіть декрет якийсь підписав, який забороняє проводити перемовини. Я на скільки вже ефірів, я просто спростовую цей бред, Бо насправді, ну, це ж легко підняти, в публічній сфері є рішення Ради національної безпеки і оборони, де йде констатація неможливості перемовин з Путіним. Констатація просто на той момент, це якраз осінь була 22-го року. Ніхто ніяких саме заборон не проводив. Але Путін це подає, що Київ не хоче миру, Київ не хоче домовлятися, тому Путін буде шукати все-таки іншу сторону для домовленостей серед країн Заходу. І, до речі, і в цьому, я думаю, що і Китай десь може підігрувати в цій ситуації, насправді. Але, тим не менш, дякуючи країнам Заходу, які не ведуться сьогодні безпосередньо на провокації Путіна, а навіть посилюють українську центричну лінію стосовно української формули миру, і ми бачимо, що якраз в цьому моменті йде прогрес серйозний. Ми вже отримали країну, яка буде приймати в себе глобальний саміт миру на рівні глав держав, це, відповідно, Швейцарія. Йде максимальна підготовка, от там на днях там комунікація була, там Єрмак, здається, 82 країни одночасно в онлайні, тобто проводилась така широка нарада, насправді, з цього питання. Тобто ми бачимо, що в цьому процесі русло, ну, є прогрес, і русло, воно наводнюється. А те, що Путін хоче, Путін тільки розказує, що вони від перемовин не відмовлялися, що нічого не було. Так, а що Путін запропонував, починаючи з квітня там 22-го року, який формат для мирних перемовин він запропонував? Кремль не запропонував абсолютно нічого. Він хоче лише кулуарно за спиною України домовитись за долю України. Очевидно, що це, знову ж таки, розумієте, що в даному моменті це просто чергове бажання отримати капітуляцію України, якщо не одразу, то шматками, і так і розділяти, і розділяти.
Ну от інформація, власне, якщо далі обговорювати цю інформацію, то от США, власне, відмовилися обговорювати українське питання без України. Це свідчить про те, що ця країна дотримується своїх слів, про які неодноразово зазначали різні посадовці цієї країни, і Джо Байден, і інші представники Пентагону, так? Чи все ж американцям, на вашу думку, ще поки що невигідний зараз мир в Україні? Можливо, це ще з такої точки зору подивитися на це?
Ну, знову ж таки, як може мир бути невигідний? Країни Заходу витрачають десятки, сотні мільярдів доларів. Звичайно, з точки зору обмеження військової спроможності Російської Федерації, як імовірного агресора на країни НАТО, зрозуміло, що тут теж виконується своя робота. Але ж це другорядне в цій історії. Бо насправді Україна продовжує захищатися.
І для того, щоб тут настав мир, це не позиція Заходу, розумієте? Ми бачимо все-таки, що це Кремль намагається просунути і через інтерв'ю Такера Карлсона, взяти у Володимира Путіна, і іншими там глашатаями, що от хай Захід повністю припиняє надання Україні зброї, тоді буде мир, тоді зупиниться так ця кровопролитна війна. Ця війна зупиниться тоді, коли російський агресор перестане стріляти, перестане знищувати наші міста, як на передовій, так і в тилу, те, що зараз відбувається. Подивіться, що в Дніпрі. Подивіться, от просто. Подивіться, що в Харкові. Врешті-решт, навіть згадати лише одну заправку ту і нафтобазу, те, що сталося. Ну це ж відвертий терор. Це якраз і показує реальні плани Путіна в лапках стосовно миру. Розумієте? Він просто сьогодні намагається послабити західну допомогу, бо розуміє, чим слабша ця західна допомога буде, тим легше буде Російській Федерації. Ось і все. Вважати, що Путін дійсно хоче миру, ну, він поки що не висловлював дійсно таких меседжів. Те, що він зараз намагався вийти на контакт, знову ж таки підкреслюю, це питання в тій чи іншій мірі отримати капітуляцію нашої держави і закріпити той успіх, який вони отримали, той і територіальний, і там вони ж намагаються і нейтральність України просунути, ще там якісь питання. Ну, тобто розуміємо, що це стан напіврозпаду, Путін хоче його просто закріпити до моменту, коли йому це буде вигідно далі продовжувати.
Ну, якщо говорити більш так прагматично, то Україні, на вашу думку, потрібне, я не скажу, що мир, можливо, якесь певне затишшя для того, щоб мобілізувати, власне, свої сили, для того, щоб запустити українське виробництво зброї, про яке неодноразово говорило і наше вище керівництво спільно з іншими країнами, так, Європейського Союзу та членів НАТО, і отримати, власне, дочекатися вже тих F-16 нарешті і, власне, отримати іншу зброю, обіцяну Заходу. Чи все ж Україна це зможе робити паралельно із тією ситуацією на фронті, яка зараз є?
Війна 24-го року, вона іншого характеру, ніж 23-го, ніж 22-го року. І тут об'єктивні фактори зараз будуть вести на зменшення безпосередньої активності на фронті. Тобто зараз, як Росія сточить, знову ж таки, свої сили в нинішньому наступі, буде період певної стабілізації. Але стабілізація – це не заморозка, це просто більш активне застосування тих самих дронів, застосування РЕБ, збільшення кількості протиповітряної оборони навколо наших громад та критичних об'єктів інфраструктури.
Тобто ми зараз робимо все, коли немає сенсу абсолютно натискати, йти далі в бій. І об'єктивно, тобто в 24-му році, я не виключаю, до речі, що ми на якомусь напрямку спробуємо ще відбити, або там вирівняти десь лінію фронту, там, ну, знову ж таки, командування змінилось, в нього є свої плани. Ми підтримуємо військове керівництво. Але з точки зору саме характеру війни, то зрозуміло, що у нас і так зараз вікно можливостей, воно відкриється для того, щоб накопичити ресурс, для того, щоб розгалужити власне виробництво. Ми бачимо, що в принципі і наш ВПК зараз набагато активніше працює. Мова не лише там про дрони, мова про бронетехніку ту ж саму. Там САУ Богдана згадайте, як мінімум, яка там по 6 одиниць вже на місяць робиться. Це та сама швидкість, з якою робляться французькі «Цезарі», щоб ми розуміли, наскільки це активно. І багато таких нюансів, які показують, що нам зараз найголовніше це стабілізуватись економічно, військово. Звичайно, певні дії будуть відбуватися, але настільки масштабних уже сам ворог не має сил на це. Так, ми маємо зараз аналітику, що Росія може ще 3 роки, там у неї вистачить бронетехніки і так далі. Але ж знову ж таки, для Путіну необхідна подальша мобілізація. Він поки що на неї не йде. Він набирає зараз по 30 тисяч чоловік в місяць. Єдине, що після виборів, можливо, він все-таки розширить це вікно, там, можливо, це буде 50 тисяч, як ще восени минулого року вони збирали. Можливо, ще більше, 50 тисяч в місяць мається на увазі. Але, знову ж таки, воно все буде впиратися об технологічний паритет, який зараз присутній безпосередньо на фронті. Тому це зараз дійсно можливість для України, в тому числі і накопичити той ресурс для нових ривків.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що доєдналися. Дякуємо за ваші